Любі друзі, ми з Музозавриком вас вітаємо. Сьогодні у нас двадцять перше вересня, вечір, вісімнадцята година і декілька хвилин. Початок. Так, е, планую сьогодні пограти у парку Шевченка, що біля Національного університету Червоного корпусу на вулиці Володимирській у Києві. От. Буду там, думаю, не пізніше пів восьмої, скоріш за все раніше. І пограю там щонайменше до десятої години, або й пізніше, як вийде. Е, В разі звичайна політика, якщо місця зайняті, шукаю собі притулок, там якийсь закапелок, де нікому не заважає, і там граю. Тож радий буду вас бачити. Додатково анонсую, що завтра з вірогідністю приблизно дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих відсотка буду грати на алеї художників е, на парку на схилах біля фунікульору, або ближче до Андріївської церкви, або там, або там, де правила ті ж самі, якщо місце зайняте, я шукаю там десь, де вільне. Тож радий буду теж, теж вас бачити. Скільки там завтра буде, не знаю, як вийде. Планую десь приблизно годині, не пізніше, там десь пів восьмої бути. А там вже як вийде. Додатково, я, в разі чого, якщо щось зміниться, додатково повідомлю. Е, Всіх вас обіймаю, всім гараздів, пока.